Про нашу плідну співпрацю зі службою зайнятості у місті Вінниці та міським центром зайнятості у Вінниці. Це дуже така потужна підтримка для наших маріупольців, інформаційна підтримка. Ми вже досить довго співпрацюємо щодо надання актуальної інформації про наявність вільних вакансій. Це дуже важливий такий напрямок, щоб їх інтегрувати в місцеві громади. Ми розуміємо, що людям треба йти на працю. Є такий запит від них, що вони повинні працевлаштовуватися, аби мати змогу утримувати свою сім'ю. Проводяться ярмарки вакансій, приїжджає рекрутер центру зайнятості. Досить велика кількість працевлаштувалися у місті Вінниці завдяки Державній службі зайнятості.
Я с Мариуполя, просто нам звонят девчата. Ну, мы сюда приезжаем, узнаем, за работу узнаем. Работы здесь хватает, говорю, всем, и строители есть, и водопроводчики, и слесаря работают. Каждая работа интересная, просто надо работу подобрать, под себя подобрать.
Міський центр зайнятості Вінницький і Барлінек Інвест завжди співпрацює в тандемі, і це завжди є плідна співпраця. На нашому підприємстві Барлінек Інвест є можливість як зростання заробітної плати, так і кар'єрний зріст.
Сегодня мне понравилась вот эта, будем говорить, специализация деревообрабатывающая промышленность, наверное. Подъеду в понедельник, посмотрю, как работодатель сказал, вначале экскурсия по предприятию, чтобы уже более-менее понимать, с чем имеешь дело. Будем працевлаштовуватись.
Ми не стоїмо осторонь, хочемо допомогти кожному, хто ж дійсно шукає роботу. Співпрацюємо з нашими роботодавцями не тільки з міста Вінниця, а також з релокованими підприємствами. Завжди оновлюємо нашу базу вакансій. Якщо людина дійсно шукає роботу, будь ласка, звертайтеся до нас, ми завжди вам допоможемо.
І ми бачимо, що Маріуполь – це працьовитий народ, який хоче працювати. І був цей запит, і дякую вам, що ми сьогодні згуртувалися навколо цієї проблеми і вирішуємо разом цю проблему.